Малята, ось і пройшов тиждень, коли ми говорили про весну та про працю на городі. Прийшла весна. Сонце стало зігрівати землю. З'явилися перші листочки, просипається вся природа. Сім'я вийшла на город. Тато скопує на городі грядки. Олеся та Сашко саджають розсаду та поливають її. Мама білить стовбури дерев, і яблуню, і грушу, і сливу. Уся родина дуже працює дружно, тому що, давайте пригадаємо прислів'я. Весна ледачих не любить. Ще раз повторимо. Весна ледачих не любить. Працюють дружно, тому що весняний день рік годує. Весняний день рік годує. Якщо люди не посіють навесні і не будуть працювати, то восени не буде що збирати врожаю. І ще одне прислів'я послухай, прочитаємо. Як посієш, так і пожнеш. Як посієш, так і пожнеш. Тож ми роздивилися з вами картину, на якій сім'я дружно працює. Всі злагоджено домовившись зараніше, хто що буде виконувати. Ось послухайте, будь ласка, оповідання. Оповідання називається «П'ять дубів». Написав його Василь Сухомлинський. Дмитрик і Сергійко ходили з учителем до лісу навесні. Вчитель викопав їм по три дубки малесеньких. Дав їм та й сказав: несіть додому та посадіть біля хати. Дмитрик приніс, викопав ямку лопатою, посадив дубок, узяв другий, глянув. Здалося йому, що корінь кволий. Взяв він і викинув того дубка за двір, на дорогу. Глянув на третього дубка, подивився і здалося йому, що гілочки слабкі. Він взяв той дубок, третій, та й викинув його також на дорогу. А Сергій посадив свої три дубки, виходить на дорогу, аж бачить, два саженці в пилюці лежать. Підняв їх, посадив поруч із тими трьома дубками.
які посадив раніше. Поливає Сергійко дубки, ростуть вони, зеленіють. А Дмитрик забув про свій дубок, засохло маленьке деревце. Минуло багато-багато років. Стали Дмитро і Сергій дорослими людьми. У Дмитра вже є синок Дмитрик, а в Сергія Сергійко. Питається якось Дмитрик у батька: "Тату, чому біля Сергійкової хати росте 5 дубів, а біля нашої жодного немає?" Мовчить батько, мовчить. Як ви гадаєте, малята, чому мовчав батько Дмитрика? Що він йому міг сказати? Що він полінився посадити дубки та поливати їх? Соромно було, мабуть, йому. Тож давайте будемо думати з вами. Ми живемо на цій землі. І в нас бувають справи, які нам треба виконувати. Давайте будемо добросовісно виконувати свої справи відповідально, бо від нас залежить, яке буде життя наше і наших близьких після нас. Тож правду говорить прислів'я: як посієш, так і пожнеш. Дмитро посіяв так, не посадив дубки і пожинав наслідки свого вчинку. Давайте з вами пограємо в гру. Закінчимо речення. Що роблять цим предметом? Що роблять лопатою? Лопатою копають. Що роблять щіткою? Щіткою білять. Що роблять лійкою? Поливають. А якщо б я вам запропонувала граблі, що роблять граблями? Розрівнюють землю. Що роблять сапою? Сапають. Добре. А зараз давайте пограємо в гру "Скажи зі словом весняний". Наприклад, місяць – весняний місяць. День – вірно, весняний день. Сонце – весняне сонце. Промені – весняні промені. Небо – весняне небо. Струмки – весняні струмки. Погода – весняна погода. Листя – весняне листя. Дощик – весняний дощик. Квіти – весняні квіти. Молодці! А зараз давайте пограємо в таку гру. Закінчи речення. Навесні сонце світить яскраво, вірно, і ласкаво. У лісі з'явилися перші весняні, вірно, квіти. Птахи навесні поспішають до рідного краю. Багато змін відбулося, вірно, в природі.
Дерева розпустили молоде листячко. Прилетіли перші птахи. Люди працюють на городах, у садках, на дачах. А зараз пропоную разом зі мною вивчити вірш «Діти грядочку скопали». Діти грядочку скопали, грабельками розрівняли, прогорнули рівчачок, в нього сіють бурячок. Теплі дощики пройшли, бурячки малі зійшли. Помагай рости їм дощик, щоб у нас був добрий борщик. І ще раз. Діти грядочку скопали, грабельками розрівняли, прогорнули рівчачок, посадили бурячок. Теплі дощики пройшли, бурячки малі зійшли. Помагай рости їм дощик, щоб у нас був добрий борщик. І останній раз. Діти грядочку скопали, грабельками розрівняли, прогорнули рівчачок, в нього сіють бурячок. Теплі дощики пройшли, бурячки малі зійшли. Помагай рости їм дощик, щоб у нас був добрий борщик. Ну що, малята, на цьому закінчилося наше заняття. На все добре вам, до побачення. Повторюйте, будь ласка, вірші, приказки, які ми з вами прослухали. Пригадуйте оповідання, яке прочитали, та розказуйте своїм рідним. На все добре, до побачення.